Так, усім привіт. Середа. Ну, тобто кіно за середу. <laughs> Бо дивитися будете ви завтра. Ну, а за сьогодні, за середу кіно. Що я тут тільки не робив. Ой. <laughs> Дивіться, як все гарно стартує, як все гарно йде. Як мої. Куди ж мимо. Я ж не можу пройти мимо цього вулика свого. Дивіться, скільки їх тут, бачите? Прямо рій. <laughs> Гуде. Багато-багато. Ладно, кіно не про це. Тут ось бур'яни я поганяв, бачите? Промотоблочив, усе чітко. Тут також усе промотоблочив. Поганяв. Шнурок натягнутий, бо тут же миндаль висаджений. Тут обробив раундапом. Оце по нитки просто пройшовся раундапом, бо там ще не скоро воно виткнеться. А бур'яни мені тут не треба. От. Ну, коротше, раундапом бабахнув. Ось цим конем далі обробляв. І тут і під забором, і за забором обробляв. Межі обробляв, опять же, раундапом. Раундап Максі. Короче. Ну, це я, знаєте, от дороги йшов там по під забором, за шиферним забором зі сторони дороги. Там, ну, щоб то не ходити вже з бензокосою там по тих камушках, то я ганяв там раундапом. Ну, коротше, 4 бачка я вибризкав сьогодні раундапа. Ну так, по межах в основному, по таких ось бур'янах. Коротше, по межах. Блін, ідеш, аж дух забиває. Такий запах стоїть, що просто я вам передати не можу. Ну, а йдемо ми вниз з вами. Я себе, як я не тішив, уже тішу себе, чи, ну, як правильно сказати, не тішу, а дурю сам себе вже не знаю, навірно. Ну, морози в нас вже закінчилися. Та вже днів як 4 чи 5, навірно, да? Ну, а я себе все дурю і дурю, дурю і дурю. Ну, так мені неохота йти оце вниз, сюди, на оцю полуницю, слухайте, це просто капець. Тут ще ось це в мене йде мальвіна, да, перша ось йде стрічка, це вже буде третій рік її. І це ось теж третій рік буде. Ну а це ось в тому році я посадив, це тільки другий рік. Ну, буде тільки другий рік. Ви бачите, що тут за зиму зробилося, гляньте. Та тут навіть не видно, де вона є, та клубніка, чи цей полуниця та клята, да? Гляньте, що тут твориться. Це просто капець. Я вже неділю сам себе це тішу, дурю. А потім думаю, та ні, ну Дури ти не дури, то забор треба срочно робити, то те треба срочно. А коли ж ти, Григорович, сюди підеш, да? Ну, ось дивіться, які гори. І це одна, я одну стрічку тільки підсаджував тут. І це повністю я кінським навозом усе встелив. Ну, хто на каналі давненько, то бачив, що я тут робив. Застелив повністю, засипав кінським навозом, триходерму дав, от, ярумілу дав і це все замотоблочив. Аж потім висадив оці дві стрічки, що ви бачите, бачите? Я її двохстрочкою всадив. Ну, бачите, да, йде в шахматному порядку і двохстрочка. От пішла. Ну і оце так от за зиму, короче, ну, не знаю, як желудок там у коня переварював, ну, <laughs> короче, оцей така ось тонка трава, ну, настояща газона. Чого газона і такої нема, не знаю. Ну тут, наче хто, ну, корнівав на її, ну просто, дивіться, це така мочалка, що вирвати нереально. Ось. Ви бачите, які мочалки тут? Рву ось. Добре, що в мене є отаке чудо ось. Це ще від мого металоіскателя. Made in USA воно написано. Короче. Ішов з прибором. Тут товщина тройка, навірно, нержавейка. То це я цією лопаткою це ковиряю. І оце йду. Ось я вже пройшов скільки тут. Ну, бачите, да, і які гори лежать оцього ось лиха тут. Ось, гляньте, які коси. Нереально. Оце корніво. Це просто жуть. Ви представляєте, що оце ось отаке вирвати? Це жесть якась. І це мені тут я вже, та ну половину пройшов. Да, половину я пройшов. Бо це ось старі оці мої, та це дитячий лепет. Це мені так 5 минут пробігти, просто взяв воно грабельки це і прозчесав. Ну я заодно, бачите, я її чистю. Тобто, бачите, які чисті листки. Я заодно її чистю і оце полю. Осталося тут мені, ну, метрів 4. Ну, за сьогодні, звісно, я закінчу це все діло. Ну, настраювався я, мабуть, більше неділі. Бо тут ось, тут, в принципі, бачите, тут її ось, бистренько повбирав листки. Оце сухе, навіть грабельками розчесав, повбирав, воно швидко вбирається це все діло. Тобто обновляється кущ. І все. Нічого тут такого немає. Воно швидко. Тут бур'яну майже немає. Там де-не-де, це знаєте, ну нагнувся, там зірвав, зірвав, зірвав. Ну, воно стакани були пропущені, ось стакан, ну нічого, десь воно підсадю. І там ще бачу. Бо тут ось десь я бачив випад є, а ось. От якраз ось сюди десь стакан, ось, тут його і місто буде, бачите, положу, щоб не загубити. Ось. Коротше, отак. Як не хотілося мені сюди йти.
А ніде не дінешся, бо як гляну, воно з кожним днем все більше і більше, більше і більше заростає, піднімається і піднімається. Ось. <laughs> Ну, ви представляєте, ну що це таке? Це жесть якась. Ну, а тут ось вже порядок. Мені головне це вифатить, а то вже там таке. Миколаївну загоню, хай поле. Там нічого немає. Грабельки в руки, воно фіскаря та і все. Ну, а це тут, звісно, тут чоловічих рук треба, бо жінки рвати руки це тут не варіант. Просто я еле <laughs> справляюся, бо це воно так тільки вроді би кажеться, а його вирвати. Та що не возьми, то вирвати його нереально просто. Воно витягується тут такі коріння. Так що якось отак. Оце називається органічне добриво. Да? Ну, ось воно, бачите, ось воно. Оце органічне добриво наше. Оце що дає органічне добриво. Ну, а що ти зробиш? Ну, зато земля ж яка красива, дивіться, його аж риженьке таке, бачите, от воно вже перепріло, перегнило пошти. Ну, ось, бачите, да? Красота ж? Красота. Це тут на 3 роки не заглядай сюди по органіки. Ну, да, мінеральне там. Може й буду давати, не знаю, а може й не буду. Для чого я туди дав сюди сипати? Коротше, ну, оце якось оце отак. На цьому і все. Так що себе не вийшло надурить особо. Дурив, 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 дурив. Ну, аж після обіду це вже пішов время. <laughs> Почти 5 годин. <laughs> Оце я ж кажу, вже з утра й бачки носив з раундапом, вже там бур'яни всі поганяв, по межах походив, попід заборами там, де нельзя косить, де сітка. Усе обробив. Ну, я не сторонник на винограднику, ні, є там зась, бо там не знаю. Хоч бруньки ще й не, якби не сильно там розпустилися, ну, знаєте, боюся, бо фатне навіть воздуху цього раундапа, то я знаю, який буде, ну, послідовність потім після того раундапа. Там будуть листя такі, як усі скручені, такі скручені, жамкані, жамкані, як гусина лапка. Так що це якось так. Ось, бачите, як. Так, ну що, раз ви побачили це відео, значить таке я дійшов, не вмер на цій полуниці, дійшов до краю. От, і пішов монтувати оце відео, да? Ой, ось, бачите, інструмент, який мені був потрібний. Мій стільчик з двойним дном, бачите, щоб ножки не грузли, свободно ковзатися на ньому, не вставати раз по раз. Отак я й досунувся до цього краю. От. <laughs> До краю. Тобто, все, підсадив я там одного кущика, випадів більше в мене немає. Один кущик, що то не знаю, може замерз, може собаки вирили чи що, бо тут таке, то щось було порито, непонятно. Ну, тобто це все.
І отакі ось гори, які треба буде витягнути. Ну, вже сьогодні сил немає. Все, хорош, дожив до цього, до побідного краю. То й все. Так що якось оце так. На цьому все. Усім миру і добра. Дякую за увагу. До наступних відео. А наступне відео, скоріш за все, підемо дивитися, що у нас там твориться з тою цикадкою. Там, де ми робили обробіток із 5 акарацидами. Так що якось так. Слідкуємо за каналом.